Всім привітик. Ой, господи, що це тут? Що це таке? Це просто знімала. Так, я українка, так що, ну, я просто захотіла В Б поставити. Ладно, йдемо. Так, погнали. Здрасте, мені, пожалуйста, посилку. Е, е, окей, тільки можете, пожалуйста, е, показати свій Q R-код. Ой, я не знаю, як там говорить. Окей, ок- окей. Е, так, е, все хорошо. Q R-код у вас один п'ять шість сім. Ем, скільки якийсь буде? Милана, иди принеси, пожалуйста. Чё всегда я? Да потому что. Ладно. Ось ваша, ось ваша посилка. Е, ви можете її тільки відкривати на дома. Ой, е, не дома, не, ну не тільки. Можете її відкривати і на вулиці, і де, коротше, де ви захочете. Ем, окей, а що там, я вже забула. Е, потім ви подивитесь. Окей, до, до побачення. До побачення. Ем, до побачення. Е, до побачення. Ті мальчик. Ой, телефон! Ви куди? Ку телефон! Ой, телефон же. Не поїздили тут, цей Казахстан. Ага, ще посилку нам, нам надо їм розношувати. Ладно, йдемо додому. Ем, так, все. Йдемо до тебе. Угу. Давай, давай відкривати. Давай. Як мені отак знімати? Скажете, отак или отак? Ем, ладно, буду отак. Типу отак. Ладно. Так. М, Ем, а що це? І, е, може, це ці якісь игрушки? Д... Господи, яка, які игрушки? Це не може бути, типа, игрушки. Ну, от подивися. Це типа гроші. Їх може. Ти що я з'їв? Е, А, ч- а як я їх з'їв? Та я не знаю. Ну, куди попробуємо? М. Ем, Це просто, просто обична глина. Ой, яка глина? Конфета.